Добрий день, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. В цьому відео ми покажемо приготування дуже смачної страви із часникових стрілок. Як правило, більшість із нас, зриваючи часникові стрілки, просто їх викидають. Але ж, друзі, із цих стрілок можна приготувати безліч смачних і корисних страв. А якщо врахувати, що в час, коли зривають часникові стрілки, овочів на городі не густо, то для вмілої господині або господаря вони просто знахідка. Страва, яку ми будемо зараз готувати, пісна, але за бажанням її можна приготувати в скоромному варіанті. Для цього потрібно замінити олію на вершкове масло. Страва у нас вийшла дуже смачна і ароматна. Готується вона легко і швидко. Щоб приготувати її, нам знадобляться такі продукти. Часникові стрілки, молоді, триста п'ятдесят грам. Цибуля сто грам. Кріп десять-п'ятнадцять грам, борошно п'ятнадцять грам, одна столова ложка, олія або вершкове масло тридцять п'ять грам, сіль за смаком у нас пів чайної ложки. У часникових стрілок відрізаємо головки, миємо їх та нарізаємо на невеликі шматочки. Нарізаємо кріп. Відварюємо стрілки у невеликій кількості води три-чотири хвилини. Виймаємо їх із води. Відвар не виливайте, він буде потрібен. Нарізаємо цибулю і підсмажуємо її на олії. Як ми вже говорили, олію за бажанням можна замінити на вершкове масло. Додаємо до цибулі борошно, просмажуємо одну хвилину. Додаємо кріп і сто-сто тридцять грам відвару, що варилися стрілки. Все перемішуємо і додаємо часникові стрілки. Солимо, даємо прокипіти пару хвилин.
Часникові стрілки можуть бути як самостійною стравою, а також можуть бути складовою складного гарніру. Друзі, приготуйте цю смакоту, корисну і оригінальну страву. Смачного! Ось і все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. І не забудьте поділитися цим роликом з друзями. Все, до скорих зустрічей. Бувайте, друзі!